Твори Григорія Шишка в міській виставковій залі демонструються вперше. Експозицію складають полотна з фондів міського історико-краєзнавчого музею, міської виставкової зали та приватних колекцій. сімнадцять живописних картин – це лише невеличка частка творчої спадщини митця, з якою може ознайомитись криворізький глядач. Більшість робіт ще за життя майстра були відправлені на виставку до Великобританії. Європейські мистецтвознавці високо оцінили самобутній талант нашого земляка і триста найяскравіших полотен Григорія Шишка за символічну суму назавжди залишилися за кордоном.
Була влаштована велика виставка у Лондоні, яку відкривала принцеса Діана. Ну, розумієте, який це рівень. Пройшло кілька виставок і в Сполучених Штатах, і в Нігерії, і в Європі. Були видані кольорові каталоги, і розумієте, що це дев'яності роки, і дуже складно було тоді художникам і мистецтву щось видавати. А тут були кольорові шикарні каталоги, які були надруковані у Франції. І він все ж таки зажадав от тої слави, ну, слави художника, визнання ще за життя. І практично десь через півроку після того, як відбулася ця цікава виставка, його не стало.
Найголовнішим у творчості Григорія Шишка було живе відображення навколишнього світу. В експозиції, присвяченій пам'яті митця, пейзажі пронизані любов'ю до величі індустріального міста, захоплення автором живописними куточками Криворіжжя та Чернігівщини. Також представлений портретний жанр.
Часто я его видел на этюдах, с этюдником он ходил, по шахтам рисовал. Такие. Тогда было модно такие темы делать, были они востребованы на выставках. Поэтому у него много таких пейзажей, связанных индустриальными. И тут не, не только Шишко, и Авраменко писал, и все такие темы. Ну, к тому же, в семьдесят девятом году мы вместе были в Седневе, в Доме творчества художников, это Черниговская область. Вот. И там вместе с ним работали, и он очень часто туда ездил, почти каждый год в Седнев, он любил это место и писал. Сейчас вот тут на выставке его много картин, вот, седневских.
На этих картинах можно увидеть мастерство, увидеть душу художника, хотя бы посмотреть его автопортрет. Здесь прекрасно он показал свой внутренний мир, свою философию, свое мировоззрение. Здесь представлены работы с выставочного зала. Вот работа самая большая, центральная, называется эта работа «Майор милиции Николай Николаев». Это было подарено нам, выставочному залу, в Трико... Малую Третьяковку, которая называется. Пришла женщина, то есть жена этого майора, И Шишко рисовал на портрет на заказ, он еще был жив. И она говорит: я хочу, чтобы эта картина никуда не ушла, сохранилась.
Все життя Григорій Гордійович віддав мистецтву. Окрім творчості, художник вів активну громадську роботу, ставши засновником Криворізької організації спілки художників.
Він був контрастною людиною, неоднозначною. З одного боку, його дуже боялися, бо він художники, бо він на художніх радах дуже прискіпливо ставився до тих робот, які представлялися на художню раду. І дуже нетерпимо відносився до, до сірості, до, до художньої невитонченості. І з другого боку, тих людей, кого він поважав за творчість, він відносився дуже тепло. Мені поталанило, що якраз у нас склалися такі стосунки.
Експозиція унікальних творів Григорія Шишка в міській виставковій залі діятиме впродовж тижня. Тож не гайте часу, скористайтеся нагодою ознайомитися з творчістю визнаного живописця.